Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Надія Назарук, ви дивитеся «Тиждень Житомир». У цьому випуску говоритимемо про припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. дев'ятнадцятого вересня на позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сухомлина. Замість нього містом керуватиме секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська. Перед початком голосування Сергій Сухомлин розповів, чого вдалося досягти на посаді у сфері енергоефективності, транспорту, ремонту та модернізації інфраструктури, розвитку спорту, зокрема футболу та інших напрямках. Міський голова попросив депутатів підтримати проєкт рішення про дострокове складання своїх повноважень.
Одне рішення, яке приймалося декілька тижнів, я поки що не можу казати, в зв'язку з чим воно приймається. Трошки пізніше, думаю, на наступному тижні я більш, ну, вже зможу все розказати. На сьогодні просто хочу сказати про те, що в свій час, там, в п'ятнадцятому році, коли було прийнято рішення, воно було прийнято рішення трошки раніше йти на посаду міського голови. Це, напевно, ще дві тисячі шостий рік після Майдану, коли ми намагалися щось комусь казати, щось підказувати, а потім вирішили, що якщо хочеш щось зробити, зроби це сам. Візьми на себе відповідальність і зроби це сам. І тоді був шлях депутата міської ради, депутата обласної ради. Тоді, чесно кажу, були пропозиції йти в Верховну Раду і там інші посади. Відмовився, пішов заступником міського голови для того, щоб не втрачати час і трошки всередині подивитися, як працює система і як приймаються навіть рішення для того, щоб не втрачати час потім. Після цього були вибори, п'ятнадцятий рік. Для мене особисто це був, був такий виклик, і не було такого, що, ну, у мене був там, успішний бізнес, у мене чудова сім'я. Я навіть дуже добре пам'ятаю всі більше двохсот зустрічей, які були проведені тоді у дворах, в колективах. Я їздив на тоді заробленому майже новому Порше, і мені казали піар-технологи, кажи, ну, казали, що давай там машину більш простіше. Я казав, я такий, як є. Ну, якщо оберуть, то оберуть, не оберуть, не оберуть. І це право громади обирати.
За словами Сергія Сухомлина, він не збирався завжди залишатися міським головою.
Але тоді, коли я складав передвиборчий план, і для того, щоб на зустрічах його презентувати, я думаю, що в інтернеті це є, це от такий от Було, була така листівка в п'ятнадцятому році, і там по пунктам було написано те, що я брав на себе обов'язок зробити. Не один раз там і в інтерв'ю, і на виборах я казав про те, що я не хочу назавжди залишатися міським головою, тому що іноді втрачаєш мотивацію, іноді... Е- і точно ти не самий розумний в цьому місті. Е- Є люди, які теж можуть дати імпульс цьому місту. Вдячні, дуже вдячні громаді, в першу чергу, за довіру. Я дуже вдячний нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні на фронті. Я дуже вдячний всім громадським організаціям, всім тим, хто на, на сесіях в Фейсбуці критикує. Це теж тримає в тонусі, не завжди ти можеш донести до людей, чому так ті чи інші рішення приймаються в такому чи в іншому вигляді, але все одно так працює демократія.
Депутати стоячи аплодували Сергію Сухомлину. Далі відбулось таємне голосування депутатів. За рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Сухомлина проголосували тридцять два із тридцяти трьох присутніх на сесії депутатів міської ради, яким роздали бюлетені. На одному бюлетені написали «Подумай», тому оголосили ще одну перерву. Лічильна комісія вирішила порахувати бюлетень із закликом «Подумай» як голос «за». Відповідно, «за» проголосували тридцять три депутати. Таким чином, Сергій Сухомлин достроково склав повноваження Житомирського міського голови. Обов'язки міського голови відтепер виконуватиме секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська.
Згідно закону про місцеве самоврядування, на час відсутності міського голови я буду виконувати його функції і функції секретаря Житомирської міської ради. На носі у нас опалювальний сезон і воєнний стан. Звичайно, легко не буде. Я думаю, що нам вистачить мудрості, толерантності, виваженості приймати мудрі рішення в першу чергу задля блага всіх жителів територіальної громади.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретар міської ради виконуватиме обов'язки міського голови до нових виборів. Про це Суспільному розповів адвокат Андрій Федін.
Механізм призначення правонаступника міського голови чітко передбачений законодавством, зокрема законом України про місцеве самоврядування в Україні. У випадку дострокового припинення повноважень міського голови його повноваження переходить до секретаря міської ради, який виконуватиме такі повноваження до проведення нових виборів. Але тут варто зазначити, що проведення нових виборів у період воєнного стану неможливо, тому секретар міської ради буде виконувати такі повноваження досить невизначений час.
Депутати міської ради по-різному оцінюють діяльність Сергія Сухомлина.
У нас не було непорозумінь в роботі, хоча як пересічний громадянин і мешканець Житомирськ, мешканка Житомирської територіальної громади, хотілося б більше, щоб звернута була увага саме на доступність, на безбар'єрність, на підтримку жіночого лідерства, чого нам сьогодні всім не вистачає.
Майже дві каденції на посаді міського голови. Це говорить про те, що суспільство і, власне, виборці довіряли йому бути головою міста, і я впевнений в тому, що йому вдалося зробити багато для міста Житомира корисних речей.
Зрозуміло, що і недоліки, і плюси – це десь колективна відповідальність. І е, зрозуміло, що за період двох каденцій ми спостерігали ініціативу окремих депутатів, які підтримувалися або не підтримувалися міським головою. Зрозуміло, є в деяких питаннях був політичний присмак, тому і відповідним чином були відповідні реакції.
Житомир став першим містом в Україні, яке на системному рівні почало впроваджувати енергоефективні проєкти. Про це Суспільному розповів Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.
Я розумію, що більшість людей цього не бачить. Це не зовнішні речі. Але це те, що визначає і визначатиме якість життя не тільки в Житомирі. І що саме головне, другий момент, він ділився цим досвідом з іншими громадами. Третій момент. Місцевий бюджет не відчував навантаження від проведених заходів. Це надважливо, тому що можна робити, і в багатьох містах це робиться, коли в тебе є гроші, а після децентралізаційної реформи в цей період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого гроші у громад були, це розквіт децентралізації був. Але коли ти залучаєш донорські міжнародні проекти, додаєш додану вартість, от в цьому була особливість унікальна Житомира. Відповідь. І вона є унікальною особливістю, і що дуже нам корисно в Асоціації міст, що цим досвідом він ділився.
Сергій Сухомлин розповів Суспільному, що працюватиме в Києві, а житиме у Житомирі.
Моя сім'я і всі залишаються в Житомирі, я не збираюсь переїжджати з Житомира. Є якийсь відрізок часу, який потрібно попрацювати, але все одно Житомир – це місто, яке я люблю.
в якому я одружився, в якому виросли мої діти. І я залишаюся все одно Житомиром.
За інформацією сайту «Житомир.Інфо», Сергію Сухомлину запропонували очолити Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. В коментарі Суспільному сам Сухомлин не підтвердив, але й не спростував цю інформацію. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До зустрічі!